Київський апеляційний суд переніс на 21 грудня розгляд апеляційної скарги захисту голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса на ухвалу Шевченківського районного суду, який напередодні обрав запобіжний захід очільнику залізорудного підприємства у вигляді застави розміром близько 800 мільйонів гривень. Адвокати висловили думку щодо основних причин, через які не відбулося слухання у справі.
Нам відомо, що справа тільки приїхала в апеляційний суд суду першої інстанції. Там доволі великий обсяг цієї справи. Ми подали дуже багато доказів ще суд першої інстанції. Суду це треба проаналізувати, вивчити. Ми дуже на це сподіваємося, що суд ознайомиться зі справою. Додатково ми подали нові докази сьогодні через канцелярію суду. Я думаю, що це все в комплексі суд вирішив відкласти. Ну і крім того, як ви самі бачили, що ми сьогодні 3 години очікували початку розгляду, і, можливо, суд хотів зняти деякі справи, оскільки розумів, що сьогодні де-факто не встигне їх розглянути.
Можете уточнити, які були додані, да, докази, чого вони стосуються?
Ми додали ще висновки наукових інститутів, науковців, які стосуються аналізу змін, які відбуваються в процесі збагачення залізної руди. Ці висновки підтверджують, ще вкотре підтверджують, там в 3 томах на більше 200 аркушах, вкотре підтверджують про те, що в процесі глибокого збагачення відбуваються якісні зміни із залізистими кварцитами, що в свою чергу означає, що підприємство розраховувало і сплачувало ренту коректно. Тобто не здійснювало жодного заниження будь-яких податкових зобов'язань.
Нагадаємо, БЕБ підозрює голову правління Полтавського ГЗК у внесенні нібито неправдивих відомостей в офіційні документи підприємства, що занизило рентні відрахування у 2018-2021 роках та спричинило нібито збитки для держави на суму близько 2 мільярдів гривень. Зі свого боку на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті відкидають ці звинувачення і вважають їх безпідставними, а вручену підозру необґрунтованою та не підтвердженою належними доказами. Прес-служба підприємства наголошує, що ця та інші справи проти Полтавського ГЗК є протиправними спробами дестабілізувати великого роботодавця, а також інвестора в українську економіку. Окрім того, запевняють, що такі дії негативно впливають на інвестиційний імідж України. Спеціально для новин Іван Клаченко, Михайло Карделар, Київ, телеканал ГОК.